Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо відео, до речі, хто е, бачить, що в мене є ось такий міфік, і нарешті мені вчора випав Годлі. Годлі! Я не тестував, чекав вас, відос, щоб зняти. Богдан, що ти хочеш?
Эм, а что я могу обменять у тебя на этого перса?
На цього, який в нього Д П С? За десять тисяч в одну секунду. М, Я не знаю.
Що ти можеш, ну що ти можеш мені дати за нього? Просто мені, я не хочу за нього грати, він очень мені не нравится. Я можу його дати.
Ну, я.
О, добре, я согласен.
Е, ну, в мене просто дивись, в мене їх два. Один четвертого левела, інший дев'ятого.
А у меня есть уже ті, от, оцей тімен у мене вже п'ятсот і, і я зрителі там поставив лайки. Нормально чи ні? А то я вже готов включати.
Я не бачив. Ну, я подивлюся, я його потім відмонтую і, от- і все там зроблю, опис добавлю. І подивимось, подивимось.
І поїхали!
Да, до речі, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на канал і, і про коментарі теж не забувайте.
Так, ну це очень треба. Ваня хоче заробляти собі.
Ну, Богдан став.
Багато.
Е, а, до, добре.
Я знаю, кого поставити. М- Може, огнемет.
Е, кого ти ставиш? Добре, його треба ставити тут, але ти не проти, якщо я поставлю ось цього.
Та ну я не проти. Я нічого ще поставив. Це наша рубка.
Ну да, їх тут двоє. Це круто.
Ага, я ще скоро таких кучу поставлю.
Е, врубай автоскіп, нам в мене годлі, ти не забув?
Я за- не забув, но для нього нужно дві п'ятсот, ти буде фармиш для нього два мільйони на раз.
Ого, ого, він такий величезний, цей камер. Мама. Цей годлі він прикольний. Богдан, я, я фармлю гроші.
Я тут поставлю запас.
Ну да, він крутий.
Если, если, що, если набереться колись у нас на каналі тисяча лайків, ми його розіграємо.
Якщо Богдан. Богдан, е, диви, диви, яка махіна!
Що? Вот це махіна, Вань.
А що він робить? Чисто, чисто, чисто челендж поставив махіну.
Там Смотри. Тепер у всіх тут ем, жаль горить.
Богдан, це ще диви. Ось це вже м'ясорубка. Це вже м'ясорубка.
М'ясорубка.
Навіщо я...
Це не дафарбун. Я, там є другий, там це якийсь просто чоловік танцює, а там є настоящий дафарбун, я видав.
Добре, бачу.
Я бачу.
Да, Богдан, молодець, сам, те- сам себе виправляєш.
Я їх прокачую все. Щоб у всіх попасть горить.
До речі, якщо, якщо тут набереться сто, сто підписників нових буде, то я розіграю ось цього камера спайдера. Богдан, ти готовий?
Все готовий.
Ось що готовий! Хе-хе-хе-хе-хе.
Вот так.
І в ме- Я його прокачую.
Ти його, ти всі бабки, ти всі бабки так протратив вже.
Не парся, зараз ще получу.
А в мене тут вже армія крутий.
Ну да, в мене ще токсики.
Ну да, в тебе токсі. А, а що в тебе можна поміняти за токсі?
До токсика в тебе що, він є?
Ну, що можна дати тобі, щоб його отримати просто, скажи.
Ти хочеш мені затрейдитися? Я не знаю, я, я його віддавати не хочу, він мені подобається.
Ну, в мене є спикервумен.
Е, Ні, я тобі її.
Ой, ну в мене є один вопрос. О, у серіалі у нього один меч, чому в нього два меча?
У кого?
О- Оце годний. У нього в серіалі всього лиш два, а один меч. А чому в нього зараз двоє?
Е, я не знаю. Це питання риторичне.
Там у нього тільки один, це як то странно, скажи.
Може, може. Мені треба ще трішки. О.
Ти тепер у всіх попасть тут буде горіти.
Ага. Я трішки ч- качну токсика.
Качни і танець годний, він очень крутий.
Е, ві-
Ваня, він тебе предложить Глока за нього, ти що ти скажеш, да чи ні?
е, і що, хто мені щось пригласить?
Ну, Глока він тобі предложить потім за цього годний. Що ти скажеш?
Я, я, я подивлюсь Д П С. І в кого більше, якщо в горлі більше, я, я йому знаю, е, я йому напишу ні, ні, ні.
Ну, мене, ну, мені кажеться, що ем, та, а за скільки у тебе можна, а що, тут- а що тобі можна дати за камеру Спайдер?
За камера Спайдер. Е, тобі треба хоча б якийсь теж міфік, бо він міфік.
Теж місяць?
Ну да, е, мені треба.
Наприклад, Дрильмен?
Е, ні, можна, ти мені можеш дати, якщо в тебе буде разом, разом, і дафак бум твій, ось цей дядя танцор. І ще там, і те- кого я ще біля нього був?
Так.
Богдан, тепер це махіна.
Що махіна?
Ось це махіна.
Ну, а він на нас він,
Він б'є по радіусу. Ти розумієш? Він б'є по радіусу.
ну так, це круто.
Все, він максимальний.
Тепер у всіх пальчиків буде горіти.
Коротше, диви, тобі треба за нього. Я на тобі треба дафак бум. І знаєш хто?
Що?
Е, давай ще гліч. Е, да.
Гліч? Да, так, ай, ну, гліч може бути на быстром, якщо що.
Все, Богдан, в мене е, максимальні ось ті юніти. Мої. Зараз я вчених допрокачаю. А, вони всі максимальні? Ну, добре. Тоді токсиків допрокачую.
Ніхто більше не пройде це м'ясорубка.
Це годлі рука. Е-е-е.
Вот, а, а поставте таких двоє, ще таких двоє.
Почекай, я за- зараз тут. Все продаю чаф на бабки. Все, Богдан, давай проходити хард, ми це вже точно пройдемо. двадцять п'ять тисяч. Д- Диви, в цього, а, ти в курсі, Годлі і Камера Спайдер, вони однакові по ДПСу.
Ну, це очень круто, ми очень круто про- постарались з тобою.
Угу. Я тепер.
А може, я ще пройду кейс за геми. А можеш почекати, ще побачу.
Добре, я теж. Е...
Ні, я не можу, ні, я ще не можу.
Я теж скоро. Скоро.
Мо- О, в мене дві тисячі, я скоро на godly кейс накоплю.
Ну, я. А в мене одна тисяча.
А, на Годлі кейс мені ще одну тисячу і двісті.
Ну тобі він не випаде, тобі випаде ма- максимум е, або Дрілмен. А, ти в курсі? Бо е, Богдан, Дрілмен краще за Годлі.
Дрельмен краще за Годлі?
А, ні, то мені показалось.
То
То мені показалось.
він просто наносить тридцять тисяч.
Ні, він, ні, він, ні, Годлі лучше.
Ну, Клок почти. Ну, у Клока м, м, не, нема даже Д П С.
Є три.
А, у них одинакові Д П С, прикинь.
Ага.
Що ти мені, що ти хочеш? Та що, що я можу тобі предложити?
Нічого.
Що ти мені?
Е, що це все?
М,
Усіх своїх юнітів?
Давай, заходи за мною.
Де ти?
Ваня, ти забув, що е, ми відео з- знімаємо?
Що? На, на ні, не забув.
Ти забув?
Ні, не забув. Я за тобою давай зайду.
Давай, зайди за мною, я вже, і мені осталось і, і, до- і вже хард будемо проходити.
Ну да, ми його не песте.
А, ну если там, ну если на харде будет чуть сложно, но мы выиграем, тебя ты можешь поставить пять годлів.
Богдан, якщо ми. Ми його вже проходили. Ти забув?
Хард проходили?
Да.
А, забув. Один.
Ну, йдем.
Подожди, там клик. Странно, что у меня.
Давай, Богдан, я тебе чекаю.
Подожди. Зараз, да, я зараз підійду, мені кое надо. Ваня, могу, я можу відкрити кейс за клики. Я відкриваю, що мені випаде, плюс міфік. Я хочу міфік чи годлі. Ну, пожалуйста, можна міфік чи годлі. За що ж мені це? Чому мені випав цей шай лушай?
Богдан, давай.
Шай лушай очень слабый. Давай.
Ну да, давай, швидше.
О, что зато я успел.
А в, не, в нього теж годлі.
Е, ну, тоді було круто, щоб він спів.
Ні, hard. Ваня, прикинь, ми, а, а, а що ми последнім вже зможемо проходити?
Та я не думаю.
Я, я теж так спочатку не думаю.
А, диви, як мене багато.
Що?
Став, коротше, юніти. Якщо він.
Я ставлю всіх попасть горі.
Так, він справляється, поки да.
У всіх тут попасть горі. Тепер їх тут двоє.
Добре, тобі токсики треба поки.
Ну, токсики треба були. Тільки отут би поставив.
Почекай, го, е, поки не став е, дафагобума. Добре?
М, Чому?
Постав, знаєш, де його?
Де?
Зараз скажу, давай е, ось тут.
Уже проходит, поэтому skip. Skip, please, please, skip, skip. Я на skip. О, дякую, я тут його ставлю. Я його вже поставив.
Як вб'ю.
Можеш хілити нашу базу. Як це м, дає ноль бабла? Ти странний да факт, ти странний чел чи ні? Панча буде просто. Да.
Та, та нічого, дафакбум відхилить базу, не парся.
Да, да, да. Він починить базу, но якщо ти поставиш, м, якщо тут не у всіх попасть буде горіти. Попасть згорів.
Богдан, ось тут не став нікого, добре?
Так. Так, ти хочеш там годний поставити?
Ні. Да, тут будуть годлі, а тут вже камера спайдери. А мені поставить камера спайдер чи ні?
А тобі хватає на нього?
Да.
Ну, постав лучше. Лучше постав.
Добре, я ставлю його ось тут, добре?
Добре, став. Знаєш, що ще не можна ставити таких ем, челиків, як ти танцюють.
Ну да, його можна ставити один.
Можемо проходити вже на автоскіпі.
Ну, в мене він стоїть.
І в мене ще, і в мене стоїть.
Так, бо...
Вже, вже виключай мапу, як це складно пішло.
Ну, добре. Богдан, це. Це.
Мені пора ставити годлі камери Спайдер.
Годлі, е, камера Спайдер вже є.
Постав годлі камери Спайдер.
Почекай, мені не вистачає.
Це буде вистачати.
А чого фак бум не хилить базу?
Тому що його треба прокачати, а в мене нет бабла. Но він пройшов. Як і цей. Но в мене нема просто денег.
Бо не парся, не парся.
От добре, більше не буду парити.
Краще прокачуй до фака бума. Бу. Що?
One six, one прокачка, one six, one прокачка, one six. Дякую, прокачка є.
Пусть він хилить базу. Ти, танцор, хиль базу.
Так.
А то ми тебе.
Буду
Ага, будемо. Все, бо тепер точно не парся.
Дай, поставити ще тут два годлі, це буде просто жесть.
Угу. Ой, бось, але тут один проходить такий чел. Ну, налягає. А, в нього двадцять дві тисячі, як я тут не бачу.
Це очень плохо, це очень плохо.
Богдан, треба щось.
Ми там ще не можемо пройти.
Давайте ми.
Вань, ми ще не можемо пройти даже hard.
Не надо було харчити. Ну, я сказав.
У тебе просто юніти слабкі. У тебе юніти слабкі. У тебе також бум не хилить базу.
Бо його треба качати.
Качай його.
Но в мене немає денег, і за цього мені ось треба води.
Ти його навіть не вкачав ні разу.
Не разу, по-твоєму? А ще раз я його вкачав.
Ну, один раз може. Він нашу базу підхилив на вісім хп. Це поки це легко.
А, ну так ти ще тут воду поставив.
Богдан, Годлі туди не влазить. Постав сюди. Та постав його ось цього. Ось цього постав сюди.
Давай тогда у мене бабла ще немає.
Добре, поставиш ось сюди потім.
А мені вже нам надо на ставлю.
А, все, да.
Ну, добре. Пане, тобі ще є місце кого поставити?
М, Є, да, я можу поставити. Токсики теж.
О, поставте два ем, отравлення. Все, я просто просто не надо там.
Ну, добре.
Дякую тобі.
Тепер ти.
Що хочеш?
Так, поки качаємо Годлі.
Так, я вже підставив нашу базу на ще десять.
Качай до фака.
Я, я, в мене просто нема денег.
Добре. Ти розумієш, я ось цих, ось цих вчених теж не качнув. Я, я качаю вчених, щоб в мене було багато бабок.
Да, я хочу до фака ще один раз прокачати.
Добре, качай до фака.
Тривога. У нас тут бос іде на сорок, сорок шість тисяч хп.
Та він ще до Голлі не дійшов. Диви, як його, диви, як він світиться.
Богдан, давай відбій тривоги вже.
Відбій тривоги.
Ура! Я сказав, не треба кіпішувати.
Ваня, ще є хороша новость.
Яка?
Я прокачав до пака.
Добре, і поставиш сюди двох. А ще якось. А ні, не треба. Я поставлю. Все. Так, куди тут ще камера спайдер? Можна ось сюди куди? А, ось. Да. Ну, радіус величезний, треба поставити його кудись. А, я не можу вже ставити. Е, двадцять дві хвилини. Після цієї катки вже все. Ну, не більше восьми хвилин.
Так оно і ця катка вже йде десять минут.
Ага. А, а так.
Я просто... Вань, прикинь, просто одного копейки не хватало, чтобы прокачать. У меня было девятьсот девяносто девять. Мне ровно одного не хватило.
Ну, а тепер ти вже зробив це все?
Ваня, можешь тепер прокачувати годлі?
Що? Води, ну, зараз я хочу підкачати свої копілки.
Хорошо, качай. Може, ми ще встигнуть щось зробити.
Так, я качнув вже.
Ой, тривога, тривога, срочно тривога. Іде більше п'ятдесят тисяч, але він вже проходить через камеру Спайдер. Тривога, він проходить через камеру Спайдер, тривога. Це ще це все, що я можу зробити. Це добре, але ми проіграли.
Там, там секунди не вистачило. Богдан,
Ну як в нього було червоне, що як це?
Богдан, давай я тобі краще дам камеру Спайдер.
Камера Спайдер тобі?
Да, тому що так ти ставиш дуже погані юнітів.
І мені просто тисяч тебе не хватило, щоб було вісімдесят дев'ять.
А, м- а мені вісім.
Оце мене попалося дуже круто.
Угу. Ну, все, всім до побачення, друзі. До побачення і пока. Пока.